Верховна Рада ухвалила закон України про внесення змін до Конституції щодо проведення чергових виборів. Тепер і президент, і народні обранці, і місцеві ради обиратимуться строком на 5 років. Такі зміни депутати ухвалили більшістю. За проголосувало 310 депутатів з 350 зареєстрованих.
Всі зусилля, скажімо так, і фізичні, і фінансові, і матеріальні, і будь-які інші спрямовувалися в державі нашій, спрямовувалися не на творіння російської, не на созідання, а на вирішення, скажімо так, особистих або вузькополітичних інтересів тієї чи іншої політичної сили. Пора прийшла завершувати цей процес, приводити все в систему, давати можливість країні як мінімум 4-5 років спокійно працювати, а всі вибори інші, і президента, і народних депутатів, і депутатів всіх рівнів проводити в один рік і таким чином вирішити проблеми, в тому числі і мінімальних матеріальних затрат у нашій державі, які спрямовувались на вибори.
Законом змінюються і терміни проведення виборів. Передбачено, що парламентарів замість останньої неділі березня четвертого року їх повноважень обиратимуть в останню неділю жовтня п'ятого року повноважень. Вибори президента, місцевих рад та голів місцевих рад проводитимуть в останню неділю березня п'ятого року повноважень. Щоправда, таким змінам прості українці радіють не надто.
Яка різниця, чи вони будуть продовжувати, чи ні, що вони щось нам добре роблять, особливо пенсіонерам і нашим дітям, що вони будущого не будуть мати і нічого.
Для себе продовжили. А так вони для нас нічого хорошого не зробили. І треба міняти цю Верховну Раду на молодих, таких як ви. Ось.
Закон для всіх повинен бути обов'язковий, понімаєте? Як був старий закон, так він должен до сих пор продовжатися. А то, що вони сьогодні рішення прийняли, завтра, післязавтра ще другі приймуть. Що, закон як дишло, чи що? Куди повернув, туди і вийшло. Такого не должно бути.
Принятие закона, оно должно быть одинаково во всех аспектах жизни. Такая наша система. Для кого-то должно быть хорошо, а для кого-то нет. Так что пенсии, принятие пенсионного закона очень-очень, значит, такая тема, серьезнейшая тема. Как они ее примут, очень тяжело. Тяжело будет.
Згідно змін до закону, наступні вибори на українців очікують в жовтні 2012 року. Саме тоді громадяни обиратимуть новий склад народних депутатів. Вибори ж президента відбудуться в останню неділю березня 2015-го. Світлана Пашенько, Олександр Малий, Олександр Майданюк. Новини телеканал Вінниччина.